Нічна тиша огорнула Брянську область. Усі системи, здавалося, функціонують у штатному режимі. Оперативні чергові, відповідальні за повітряний простір, були впевнені у повній безпеці. Проте саме цієї, на перший погляд, рутинної ночі у небесах виникла непомітна і смертоносна загроза. За 2 хвилини до третьої години ночі чотири крилаті ракети «НЕПТУН» розпочали свій шлях. Кожна з них несла майже 400 кілограмів вибухівки і рухалася зі швидкістю, що перевищувала 900 кілометрів на годину. Вони буквально у темряві, використовуючи кожен вигин рельєфу, пролітаючи на критично малій висоті, всього 60 метрів над землею, майже зачіпаючи верхівки дерев. Для льотчиків це був би надзвичайно ризикований маневр, тоді як інженери вважали це зразком високотехнологічної досконалості. Але головною рушійною силою цього прориву була не лише військова техніка, а й сміливий стратегічний задум. Кінцева точка їхнього маршруту – завод «Електродеталь», розташований у місті Карачев Брянської області. Хоча зовні він виглядав як звичайний промисловий об'єкт, насправді це була критично важлива ланка в оборонно-промисловому комплексі Російської Федерації. Саме тут вироблялися компоненти, необхідні для ракет Х-59. Завод був центральною точкою забезпечення для 1500 інших військових підрядників. Виведення з ладу електродеталі рівнозначне паралічу нервової системи усього оборонного виробництва. Російське командування було переконане у абсолютній неприступності об'єкта. Він знаходився на відстані понад 240 кілометрів від лінії зіткнення. Завод був постійно освітлений і захищений ешелонованою системою ППО. Ця самовпевненість була настільки високою, що завод міг слугувати мішенню на карті. Однак саме ця впевненість зіграла з росіянами злий жарт, оскільки вся їхня потужна оборона ігнорувала одну географічну вразливість. Невелика річкова долина утворювала в радарному покритті природний провал, сліпу зону, недосяжну для наземних радарів. Цей коридор-привид був відомий, але його використання для атаки вважалося неймовірним. Українська сторона вирішила використати цю слабкість. Успішне знищення цілі було лише частиною грандіозного плану. Справжня інновація полягала в організації усієї операції, яка стала результатом чотиримісячної розвідувальної роботи. Це була театралізована операція під кодовою назвою «Пастка», що передбачала лише один шанс на успіх і вимагала ювелірної точності у розрахунках часу.
Від моменту пуску ракет до підняття перших російських винищувачів у районі старту було всього 15 хвилин. Український бойовий розрахунок розумів, що на виконання запуску, згортання комплексу та евакуацію у них є не більше 5 хвилин, інакше неминуча загибель. 29 вересня, 2 година 31 хвилина. Неподалік Чернігова зненацька спрацьовують пускові контейнери. За 4 секунди в небо здіймаються 4 ракети. Це не стандартна процедура, а миттєвий блискавичний удар. Завдяки спеціальній термозахисній конструкції пускові труби не потребували охолодження між пострілами. Екіпаж негайно розпочав згортання. Їхня мета – за 5 хвилин перетворити військовий комплекс на непомітні вантажівки на нічній трасі. Але в той же момент за 30 метрів від пускової позиції активувалася друга ключова фаза плану. Було запущено 15 простих і дешевих дронів зі звичайної вантажівки. Вони піднялися високо, яскраво світячись на екранах радарів. Їхні транспондери спеціально імітували сигнатуру цілої ескадрильї винищувачів F-16. Це була переконлива приманка. Вона діяла як прямий гучний удар, у той час як «Нептуни» безшумно рухалися на мінімальній висоті, невидимі збоку прямо до основної цілі. Настав момент людського вибору. Чи піддасться оператор командного пункту на хибну атаку? Чи зможе він розгледіти справжню небезпеку, що крилася за яскравою ілюзією? О 2 годині 35 хвилин. Російський командний пункт у Брянській області. На екрані масивний спалах, 15 цілей, висота 600 метрів, швидкість висока, траєкторія критично небезпечна і, найголовніше, сигнатура свідчила про атаку західної ударної авіації. Протокол запобіг паніці. Оператор віддав наказ відкрити вогонь. У небо було випущено 10 зенітних ракет. За лічені хвилини 10 із 15 дронів були перетворені на палаючі уламки. Російські військові були, ймовірно, впевнені, що блискуче відбили масований повітряний наліт. Але це було пасткою. Кожен збитий український дрон коштував менше 15 тисяч доларів, тоді як вартість кожної випущеної російської зенітної ракети обчислювалася мільйонами. Економічний розрахунок був пригнічуючим. Це було як витратити велику суму на знищення Мавіка. Найважливішою була психологічна реакція. Росіяни повірили, що успішно стримали потужну повітряну атаку. Вони не підозрювали, що справжня невидима загроза вже глибоко в їхньому небі.
Чотири «Нептуни» летіли на гранично низькій висоті, поза зоною видимості для більшості їхніх систем. І поки російська ППО рапортувала про перемогу, у повітря вже піднімалися найсерйозніші засоби протидії – елітні винищувачі Су-35, літаки, що перевершували будь-яку авіацію на протилежному боці фронту. Операція вступила у критичну фазу. Український розрахунок від моменту можливого виявлення мав лише 5 хвилин, щоб повністю зникнути. Люди на землі діяли швидко, але без паніки, згідно з чітким планом. Пускові установки, замасковані під вантажівки, виїжджали на асфальт і ставали невиразними серед нічного трафіку. Але для повного приховування сліду був необхідний ще один крок – фінальний обман. У лісовому масиві активувався потужний тепловий маяк. На моніторах Су-35 він створював ілюзію щойно використаної і розігрітої пускової батареї. Це була точка критичного теплового випромінювання, на яку було неможливо не зреагувати. Винищувачі, які ще не досягли справжньої цілі, негайно розвернулися до хибної позначки. Тим часом ракети «Нептун» вже прямували над Брянщиною. Тут застосовувалася інша високотехнологічна хитрість – радіомімікрія. Ракети випромінювали дуже слабкий сигнальний імпульс, який на екранах сучасних російських радарних комплексів «Небо М» виглядав як звичайний фоновий шум, чи то зграя птахів, чи то легкий дощ. Вони не просто ховалися, вони зливалися з природним ландшафтом. Проте один офіцер у російському командному пункті на півдні Брянська відчув щось підозріле. Він прийняв нестандартне рішення – вимкнути автоматичні фільтри системи і запустити ручний пошук сигналу. Наступний його крок став поворотним моментом. У повітря було піднято літак ДРЛВ А-50. Цей літаючий командний пункт був всевидячим оком, здатним зазирнути далеко за горизонт. Усе, що рухалося приховано на малій висоті, стало йому доступним. Почався критичний зворотний відлік. На борту А-50 було виявлено сигнал. Одну з чотирьох ракет негативно вразила активна радіоелектронна протидія. Її навігаційна система отримала помилкові дані, вказуючи на відхилення від курсу на 3 кілометри. Намагаючись виправити траєкторію, ракета вийшла з безпечного примарного коридору. Цього мінімального відхилення виявилося достатньо. Оператор А-50 зафіксував нетиповий сигнал. На екрані було не атмосферне явище, а об'єкт, що рухався з високою точністю і швидкістю, відмінною від фонових перешкод. Рішення було прийнято миттєво. У повітря було випущено дві важкі ракети комплексу С-400, кожна вагою близько 2 тонн.
Їхня мета – не просто збити, а виявити траєкторію польоту і місце старту. У цей же час винищувачі Су-35 отримали оновлені координати. Вони полишили хибну ціль і попрямували до справжньої позиції запуску, до якої залишалося лише 16 кілометрів. Операція була під загрозою провалу. Український розрахунок був майже викритий. Одна ракета була під загрозою знищення, три інші – у небезпечній зоні. Усе залежало від останнього продуманого заздалегідь заходу – плану «Б», який мали використати лише у крайній ситуації. О 2 годині 48 хвилин настав момент, який українські військові розглядали як майже гарантовану катастрофу, але до якого вони готували свою найнестандартнішу відповідь. Три вцілілі ракети «НЕПТУН» здійснили несподіваний маневр. Вони ігнорували сигнали супутникової навігації. Це не був збій, а заздалегідь закладене рішення – відключення GPS-координат і перехід на інерційну систему наведення. У авіації це називається сліпим польотом, коли управління базується виключно на внутрішніх гіроскопах і датчиках прискорення. Це спрацювало. Поки російська система РЕБ святкувала успішне придушення однієї ракети, три інші повернулися на ідеальний маршрут, повністю ігноруючи будь-які зовнішні сигнали. Їхній курс був незмінний, точно в ціль. Проте загроза від літака А-50 та комплексу РЕБ «Красуха-4» залишалася актуальною. Щоб повністю нейтралізувати їх, у дію вступив фінальний неочікуваний елемент. За 40 кілометрів від епіцентру у лісі, де переховувалася група українського спецназу, було активовано ще одного учасника – безпілотник Switchblade 600. Маленький, легкий, вагою близько 20 кілограмів. Його місія була не в атаці ракет, а в знищенні системи придушення. Дрон попрямував не до заводу, а до серця оборонної структури – антени «Красухи-4». І він успішно досяг мети. Через кілька хвилин після старту він точним ударом врізався у головну передавальну антенну комплексу. Без гучних вибухів, лише точкове пошкодження, яке вивело з ладу весь вузол. Наслідки були миттєвими. Поле радіоперешкод зникло. А-50 втратив свою електронну перевагу, системи глушіння і супровід ракет обірвалися. Пілоти Су-35 знову опинилися у стані напівсліпоти, орієнтуючись лише на свої прилади. При цьому на їхніх екранах все ще яскраво світилася теплова пастка в лісі. Російські пілоти прийняли рішення діяти за гарячим слідом. Вони випустили весь свій боєзапас по координатах, де вже давно нікого не було.
Лісова ділянка була перетворена на вогняну зону, але справжні пускові установки вже були далеко, у безпечному замаскованому укритті. Операція досягла свого апогею. Електронний захист противника був зруйнований, винищувачі відправлені на хибний слід. Основний розрахунок був успішно евакуйований. Три ракети без жодного шуму чи радіолокаційних позначок наближалися до своєї основної цілі. О 2 годині 51 хвилині усі три ракети перейшли у фінальну стадію атаки. Кожна з бойовою частиною вагою близько 150 кілограмів була націлена не просто на будівлю, а на критично важливі вузли всередині заводу «Електродеталь» у Карачеві. Перше влучання сталося лише за 5 метрів від головної плавильної печі, що використовувалася для виробництва елементів дронів. Детонатор спрацював із затримкою не на моменті контакту, а після проникнення всередину конструкції. Метою було не зруйнувати зовнішні стіни, а знищити обладнання всередині. Вибухова хвиля, відбиваючись від стін, багаторазово посилювалася. Це був контрольований вибух, що спричинив повну внутрішню руйнацію. Усередині складальні лінії, верстати, чутливі мікросхеми було перетворено на розпечений металевий пил. Миттю по тому другий удар. Ракета пробила дах і влучила у виробничу зону. І нарешті третій удар. Завод не просто пошкодили, його повністю вивели з ладу. Усі критично важливі виробничі секції були знищені. Температура в епіцентрі пожежі була настільки високою, що плавився не лише метал, а й сама логіка військового виробництва ворога. Усередині підприємства повна дезорієнтація. Системи автоматики відмовили, люди евакуювалися. Центральна плавильна установка для виробництва компонентів та інше основне обладнання за лічені хвилини перетворилися на розплавлену безформну масу. Це був лише перший наслідок. Другий почався із зовнішньої реакції. До периметра заводу були стягнуті підрозділи ФСБ та спецпризначенців. Їхньою метою була не оборона, а блокування будь-якого витоку інформації. Усі шляхи в'їзду та виїзду були перекриті, вцілілих допитували на місці. Керівництво розуміло, подія була не просто локальним ударом, а концептуальним провалом усієї системи безпеки. Було знищено понад 200 унікальних компонентів для ракет і безпілотників. Вони були не просто пошкоджені, а знищені без можливості швидкого відновлення. Навігаційні модулі, роз'єми, мікросхеми, блоки управління – обірвано увесь ланцюг постачання, на якому трималися тисячі інших виробництв. Мета удару була досягнута – удар по хребту військового виробництва.
Протягом наступних тижнів по Росії прокотився ефект доміно. Зупинився сам завод «Електродеталь», потім компанії залежні підрядники, потім складальні лінії. Виробництво дронів зупинилося. Аналогічно зупинився і випуск ракет Х-59. Найбільш руйнівним наслідком став не фізичний, а психологічний удар. Було зруйновано міф про непереможність російської ППО, про те, що глибина території гарантує безпеку, і про невразливість стратегічної промисловості. У командних центрах з'явилася нерішучість. Будь-які радіолокаційні позначки, навіть від дощових хмар, тепер сприймалися як потенційні цілі. Упевненість зникла, а з нею і темп прийняття рішень. У підсумку вся операція коштувала Україні лише 3 ракети і кілька десятків примітивних дронів. Натомість отримано десятки мільйонів доларів збитків для противника. Замість ризикувати літаками використано пускову установку на вантажівці, замість втрат – ідеальне відведення військ. І головне, замість виснажливої війни – вивірений, точковий, геніальний удар. У сучасній війні перемагає не той, у кого більше зброї, а той, у кого найточніший розрахунок і найвища рішучість. Хто здатний використати малі ресурси для знищення великого, і хто не боїться вдарити прямо у серце. Один раз, але назавжди.